Друзі, всім привіт! Сьогодні говоримо про Hyperlane. Розкажемо, що це за проект, чому варто взяти в ньому участь та взагалі які активності, які дії потрібно виконувати для того, щоб ви могли а, розраховувати на хороший дропчик від проекту. Загалом, давайте розберемося, чому цей проект є а, нам цікавий. А, загалом проект досить схожий на топові ел один проекти, це такі як Layer Zero, який вже, думаю, всім відомий, а, Wormhole. Е, також цей проект пов'язаний з Celestia, тому, е, додаткові дропи цілком реально побачити, е, за використання платформи Hyperlane. А, також проект зібрав вісімнадцять з половиною мільйонів інвестицій від, а, Variant Foundation, Cir-, е, Circle Ventures, е, CoinFunds, Kraken Ventures та інших, а, топових, а, фондів. Е, за Твіттером, а, стежать топові інвестора, такі як ей шістнадцять зет, Solana Labs, а, Delphi Digital, е, сі бі ві Capital та багато розробників на космос, а, що дає нам, м, велику аудиторію, а, топових інфлів, які зацікавлені в, а, цьому проєкті. Загалом Hyperlane — це є новаторський рівень, а, який забезпечує безперебійний зв'язок між різними середовищами, а, блокчейну, такими як, а, рівень один, а, різними ланцюжками, які дозволяють, а, розгортання контрактів без спеціальних дозволів. От, в принципі, проект досить цікавий, а, тому просто скіпати його, а, буде як мінімум недоцільно. Тому переходимо до практичної частини і показую вам, що потрібно робити для того, щоб забрати, а, в майбутньому жирний дропчик. Що ж, а тепер переходимо до практичної частини. Зараз покажемо на практиці, як правильно прогнати цей проект, які дії потрібно виконувати, щоб в майбутньому розраховувати на дроп. Отож, для успішної роботи нам потрібен гаманець MetaMask та гаманець Keplr. Ви можете їх завантажити в Google Chrome та зареєструвати як звичайні гаманці. Думаю, на цьому зупинятись не будемо, там а, нічого складного зовсім а, немає. А, також нам потрібно з біржі першочергово завести на наш MetaMask а, приблизно доларів двадцять-п'ятнадцять а, у мережі Arbitrum в токені ефіру. А, власне, починаємо нашу таку основну а, частину, саме прогонку активностей. А, для цього переходимо на Trader Joe, а, та натискаємо тут на вкладочку Trade. Після чого конектимо наш гаманець MetaMask.
Під'єднуємо. І вибираємо тут обов'язково мережу Arbitrum, так як ми завели токени ефіру в ній. Далі ми вибираємо токен ефіру. Тут ми обираємо токен T I A. Власне, нам потрібно купити T I A. І пишемо там нуль, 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 два. Тобто чуть-чуть буквально а, токенів придбаємо для того, щоб ми могли свапнути та задіяти а, потрібні нам мережі. Підтверджуємо транзакцію. Очікуємо, поки токени а, свапнуться. Дивимося, що транзакція вже успішна. В принципі, а, можемо продовжувати. Що ж, переходимо на Hyperlane Nexus Bridge. Конектимо наш E V M гаманець, тобто MetaMask. Законектили. І конектимо наш Keplr. Під'єднали. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно наші токени T I A, які ми придбали з вами тут на Trader Joe, перевести в мережу Neutron. Тобто обираємо мережу Arbitrum, обираємо токен T I A, який ми з вами свапнули недавно. Бачимо, що на балансі в нас є вже певна кількість токенів, і свапаємо певну частину. Далі тут натискаємо Self, тобто самі собі, і натискаємо Send to Neutron. Очікуємо, поки транзакція попросить нас підтвердження, підтверджуємо її і чекаємо, власне, якраз самої обробки транзакції. Так, все гарно, свапнулося. Поїхали далі. Далі нам потрібно з вами а, свапнути з Binance U S D T, ну, з мережі а, Binance Smart Chain, а, свапнути в мережу Nautilus а, декілька U S D T. До прикладу, там один долар чи нуль цілих п'ять десятих долара, без різниці. Тобто перед цим а, вам потрібно на ваш MetaMask також закинути U S D T в а, мережі B S C. Так, а, так, секундочку. Перед цим ми, звісно, тут також а, приєднуємо наш MetaMask і свапаємо токени до мережі Nautilus. Робимо approve транзакції.
І очікуємо, поки вона а, буде оброблятися. Цим часом, цим часом ми можемо перейти на наш любимий всіма Merkly. Ага, так, секундочку. Транзакція попросила підтвердження. Так, approve ми зробили. Так, тим часом а, ми можемо замінтити ен еф ті-шку на Merkly. Ось тут обираємо зверху Hyperlane, тут також під'єднуємо наш гаманець, а, обираємо мережу Arbitrum, бріджити можемо, до прикладу, до скролу, для того, щоб додатково задіяти а, також цей смарт-контракт, особливо буде актуально тим, хто а, ганяє скрол. Нажимаємо Mint, нажимаємо підтвердити. Очікуємо, поки, власне, пройде якраз процес мінта. Тим часом глянемо, що у нас тут відбувається. Окей. Так, бачимо, що тут ен еф ті-шка замінтилась, так як у нас з'явилась кнопочка Bridge. Відповідно, тепер ми натискаємо кнопку Bridge а, та забріджимо нашу ен еф ті-шку з мережі Arbitrum до мережі Scroll. Так, бачимо, що процес пішов. Можемо зайти на сканер, глянути, на якому етапі наша транзакція. Вона ще обробляється. Тим часом, поки обробляється ця транзакція, ми переходимо на такий а, сайт, як getmint крапка io. Всі посилання будуть нижче в описі, тому не переживайте. А, конектимо наш MetaMask, вибираємо мережу Arbitrum One і генеруємо ен еф ті-шечку за допомогою штучного інтелекту. От, генеруємо та, яка нам подобається, в принципі, без різниці, яку ви е, будете генерувати, але тим не менше нам подобається ось такий е, крутий суперкар. Генеруємо автоматично е, також назву та опис ен еф ті-шки і натискаємо Get Mint. Підтверджуємо транзакцію.
Бачимо, що наша ен еф ті-шка вже забріджилась. От, також додатково ми можемо надіслати, також забріджити нашу ен еф ті-шку в мережу, яка нам потрібна. До прикладу, давайте задіємо а, мережу Celo, вона у нас досить така а, дешевенька. Нажимаємо підтвердити і очікуємо а, брідж нашої ен еф ті-шки з мережі Arbitrum до мережі Celo. Так, бачимо, що а, кошти отримані, трансфер завершено. Так, ен еф ті-шка наша успішно забріджена. Після цього ми можемо скопіювати адрес, на, адрес нашого гаманця, зайти на Hyperlane Explorer, вставити його та подивитися, які активності ми зробили та які мережі а, ми задіяли. Тобто ми бачимо, що ми задіяли Arbitrum, задіяли Celo, задіяли Scroll, Neutron, а, Binance Smart Chain мережу. А, і ось таким чином, деякі транзакції ще не, не подоходили, в них ще статус pending. А, в принципі, а, нічого страшного, вони дійдуть, а, тому не переживайте. А, от. В принципі, таким чином а, ми повторюємо ці дії а, неодноразово, стараємося задіювати максимально різні мережі, задіювати максимально різну кількість токенів, взаємодіяти із різними гаманцями. А, саме для цього ми і встановили Keplr. А, також там ще можна взаємодіяти із гаманцем Solana, але на даний момент дана активність тимчасово недоступна. Тому що ж, бажаю вам а, легкої прогонки аккаунтів, хорошого газу. Ганяйте не на один, не на два, не на три аккаунти, робіть свої ферми, мультіть і лапайте свій life change. Що ж, дякую за увагу і до зустрічі!